Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. Сьогодні у нас черговий відеоурок для 9 класу фізика, тема звукові хвилі, швидкість поширення звуку, довжина і частота звукової хвилі. Перед тим, як ми перейдемо, будь ласка, натисніть вподобаєчку, підпишіться на канал. Поки ви це робите, а я щиро сподіваюся, що ви це зробите, вподобайка і підписка, і дзвіночок. Я нагадаю, що наш урок складатиметься з трьох частин. Перша теоретична, друга практична і третя тестування. Кому потрібна частина відео, не все, в описі під відео є тайм-коди, і за допомогою них можна переходити до відповідної частини уроку. Розібралися? Поїхали. І так, що у вас виникає в голові при слові звукові хвилі? Ну от у нас автомобіль їде, бум-бум-бум-бум-бум, да. Можете самостійно озвучити, з яким звуком їде дядечко на автомобілі. От, будь ласка, цвірінь-цвірінь, курли-курли, прилетіла пташечка. Так, теж звуки видає. Що робить цей персонаж? Танцює. Звісно ж, він не танцює в тиші, він танцює під музику, звуки музики навколо. І йому має гарний настрій, він танцює. Під час грози ми теж чуємо звук грози, розуміємо, не тільки завдяки блискавці, яку бачимо, а й звуків, які чуємо. Будь ласочка, бумбоксики, да, ми їх слухаємо, колонки переносні, по вулиці молодь іде, грає музика. Це, звісно, не тактовно, не культурно слухати музику, оточуючі не повинні слухати те, що слухаєте ви. Те, що вам <laughs> подобається, не обов'язково подобається іншим. Тому музику слухаємо у наушниках і не заважаємо оточуючим. Так, що ж таке звукові хвилі з точки зору фізики? З точки зору звичайних людей і учнів ми сказали, от, звичайно, з життя. Тепер фізика. Звукові хвилі – це повздовжні механічні хвилі частотою від 20 до 20 тисяч Гц, що поширюються в пружному середовищі і сприймаються органами слуху людини. На чому хочу закцентувати увагу? Що звук – це хвиля, до того ж це повздовжна хвиля. Хто не пам'ятає, що таке хвиля і повздовжна хвиля, йде дивиться попередній урок і потім повертається сюди. Саме в попередньому уроці я пояснив, що таке механічні повздовжні. Не буду на цьому акцентувати увагу, інакше урок буде 40 хвилин. Ви просили тільки основне. Частотою від 20 до 20 тисяч Герц.
Пам'ятаєте, да? Є характеристики у механічних хвиль, і нас тут буде цікавити саме хвилі з такою частотою від 20 до 20 тисяч. Чому саме такий діапазон, пояснюю, це ті хвилі, які чує людина, якщо у неї нормальний слух. От. З віком, звісно, слух погіршується, деякі частоти людина перестає чути, відсікаються високі частоти. От, і ви знаєте, що старі люди, люди похилого віку, вони мають поганий звук, вони вже не поганий слух, вони вже не здатні сприймати весь спектр звукових хвиль. Звісно, є хвилі менше 20 Гц, є хвилі вище 20 тисяч Гц, про них ми будемо говорити на наступному уроці, ми дамо їм назву, а сьогодні ми говоримо тільки про звукові хвилі, які поширюються в пружному середовищі. Пружне, що повинно бути пружне середовище, щоб передавалися хвилі. І вивченням звуку займається акустика. Це наука про виникнення, поширення та сприйняття звукових хвиль. Ось така от назва, такий от розділ у фізиці є акустика. З цим розібралися, рухаємося далі. А значить, ще трішечки теорії. Джерела звуку, що це таке? Це тіла, що коливаються з частотою в діапазоні від 20 до 20 тисяч герц. У вас є колонка, у вас є динамік в телефоні. Якщо у вас є пальці, вони теж, коли ми ляскаємо пальцями, вони видають коливання з частотою от в такому від 20 до 20 тисяч герц. Я точно не знаю, можете встановити собі додаток на телефон для визначення частоти звуку і поклацати пальцями над ним і визначити, яка частота клацання ваших пальців. Там можна взяти лінійку, поставити на край стола, зробити дринь-дринь-дринь. Гітара теж. От. Ну, це все будуть джерела звуку, ви знаєте їх з власного досвіду, з власного життя. Не буду навіть наводити малюнки. А от приймачі звуку – це тіла, що здатні перетворювати звукові сигнали на інші сигнали, завдяки чому звук можна сприймати та аналізувати. У людини є приймач звуку, це вухо, є слуховий апарат. І на уроці біології, вчитель біології вам досконало розкаже про мембрану, про дзвіночки, молоточки, як влаштоване вухо, як взагалі там з точки зору біології передається звуковий сигнал і людина чує. Наше вухо під'єднано до мозку. Так? Там відбувається перетворення звукових хвиль на Електричні імпульси на нервові сигнали, які йдуть до мозку. От, у вас у телефоні є мікрофон, який перетворює механічні коливання на електричні. Я зараз записую цей відеоурок за допомогою мікрофону, він теж перетворює мої звукові хвилі, які йдуть від голосових зв'язок. Зв'язки коливаються, утворюється голос, утворюється звук, через повітря передається, через середовище, приходить до мікрофончика, там коливається мембранка, перетворюється на електричний сигнал. От, да, чули електричні сигнали смс-ки? Це в мене, це не у вас. Вибачаюся. Поїхали далі. Звук може поширюватись в газах, рідинах та твердих тілах, але з різною швидкістю. Це, в принципі, логічно, оскільки це різні середовища, у них по-різному розташовані атоми, молекули на різних відстанях, у них різні сили взаємодії, тому і коливатися вони будуть по-різному. І це логічно. Звук не поширюється в середовищі, в якому відсутня речовина. Нема чому переносити оці коливання. Немає, все, звуку там не буде. Тому, коли ви дивитеся кіно, якийсь космічний блокбастер, і там показують, що корабель вибухає, чи планета таку бу-бу, да, держать колонки. Насправді, ваш крик в космосі ніхто не почує. До речі, це слоган одного з фільмів. Хто впізнав, пише в коментарях, отримав вподобайку. От. Але якщо на екрані показувати тільки вибухи без звуку, ну то буде нецікаво, а для підсилення сприйняття того, що відбувається, звісно ж, додають звукові спецефекти. Бо якщо ви будете колись на космічному кораблі і побачите якийсь вибух за межами корабля, ви його не почуєте. Не буде чому переносити цей самий звук. З цим розібралися. Поїхали далі. От, будь ласка, вам табличка, в якій вчені вже порахували швидкість розповсюдження звуку в тих чи інших твердих тілах. Алюміній, гума, ебоніт, залізо, лід, скло. Є і більші таблиці, і більше матеріалів. До чого я веду? Ви бачите задачу, в якій сказано, що там рідина чи газ, чи тверде тіло, що відбувається процес поширення звукових коливань у якомусь середовищі, і буде чітко сказано у воді, у водні, у залізі. Що ви робите? Йдете в таблицю і виписуєте швидкість поширення звуку в цьому середовищі. У вас вже в дано буде одне дано, один пункт вже буде. Ну і далі вже за задачею виписуєте інші дані. Зрозуміло, про що йде мова? І якщо звернути увагу, то найбільша швидкість у твердих тілах, найменша швидкість у газах. Це пов'язано з внутрішньою будовою цих тіл. Кому цікаво, хочете дізнатися детальніше, відкривайте підручник і читайте його. Ви самі просили, Олександр Борисович, тільки основне. От я основне розповідаю. Більше подробиць у підручнику.
Рухаємося далі. Звукова хвиля характеризується швидкістю поширення коливань. Ну це логічно, оскільки звукова хвиля – це механічна хвиля, то на неї накладаються всі ті самі формули, всі ті самі закони, що й для механічних хвиль. В дорівнює лямбда ню. В – це швидкість поширення звукової хвилі, а швидкість у нас завжди в метрах за секунду. Неважливо, що рухається, головне, що метри за секунду. Лямбда – довжина звукової хвилі у метрах і ню – частота коливань у герцах. З цим розібралися. Значить, от, будь ласка, візуалізація, як поширюється насправді звук коливання. Повітря розріджується або навпаки стає більш густим. Бачите, це процес такий, який в просторі поширюється. Стиснулося, розрядилося, стиснулося, розрядилося. А якщо подивитися в об'ємі, то ось така картинка, трішечки гіпнотизуюча. От відбувається розповсюдження звукових хвиль. Ну, от бачите, є джерело, sound source, і пішло навколо, навколо. І це в об'ємі навіть відбувається, да? Не тільки на площині, але й до вас, від вас. От, з цим розібралися. З теорією розібралися. Перед тим, як перейти до розв'язування задач, хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують канал не тільки коментарями, не тільки вподобаєчками. Коментарі – це важливо, вподобайки – це важливо, перегляди дуже важливо. Підтримка гривнею теж важливо. От ці люди підтримують гривнею, і я маю можливість записувати для вас відеоуроки, які ви дивитесь безкоштовно. Спонсором може стати кожен з вас, бачите, від 10 гривень на місяць, навіть дешевше за булочку чи чашку кави. Підписуйтесь і стаєте спонсором і потрапляєте в цей список. Ага. Поїхали далі. Вправу давай трошки виконаємо. Під час грози ви почули гуркіт грому через 5 секунд після спалаху блискавки. Чи можете ви за цими даними визначити, на якій відстані від вас йде гроза? Швидкість поширення звуку вважати рівно 330 метрів за секунду. Я сподіваюся, що за своє життя, довге, цікаве і насичене, ви спостерігали грозу. І ви спостерігали, що ви бачите блискавку, але звук чуєте не одразу. Да? Звук приходить потім, блискавка вже щезла, все. Чому так? Ну, тому що швидкість поширення світла 300 тисяч кілометрів за секунду. Ой, швидкість поширення світла, да, 300 тисяч кілометрів за секунду, а швидкість поширення звуку 330 метрів за секунду, майже в мільйон раз повільніше. Не набагато, в мільйон раз. Угу, да. Тому ми бачимо швидше, аніж чуємо. Бо хвилі поширюються з різною швидкістю. Ми вже казали, що світло – це електромагнітна хвиля. Дано. У нас є час 5 секунд, у нас є швидкість 330. Що треба знайти? Ну, відстань L невідомо.
Згадуємо, 7 клас передає нам вітання. У нас була формула, як знайти швидкість, V дорівнює L поділено на T. Звідси ми шукаємо L, треба V помножити на T. Підставляємо замість V 330 метрів за секунду, замість T 5 секунд, секунди, секунди скоротилися, 330 на 5, 1650 метрів, які залишилися. Бачите? От таким чином можна це знайти і записати. До речі, шановні мої, ви знаєте, у нас зараз складна ситуація. Шахеди прилітають, ракети, да? Там теж така сама ситуація. Коли збивають шахед чи ракету, ми спочатку бачимо блиск, вибух. От, доходить сигнал, і тільки потім, через декілька секунд, доходить до нас звук. Тобто, як в кіно показують, що щось збили в повітрі і тут одразу ж чується вибух, в реальності так не буває. Спочатку ми чуємо звук мопеда, потім да? Ну, ми бачимо це, а от звук мопеда і бубух ми чуємо вже набагато пізніше, ніж це відбулося. І чим далі ми знаходимося від епіцентру події, тим більший час мине між тим, як ми побачили і почули. Такий життєвий досвід, таке воно життя. Але ми знаємо, що Україна все одно переможе. Віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ. Рухаємося далі. Визначимо довжину звукової хвилі частотою 3 кГц в повітрі, воді та склі. Магія монтажу. Дано. Що у нас дано? Ну, є частота 3 кГц. У нас є повітря, вода і скло. Відповідно, я можу взяти швидкості. Де взяти правильно в таблиці В повітря, В води, В у склі. От я собі позначив, бо якщо я напишу 3 рази В, я не буду розуміти, хто є хто. Для цього я можу знизу написати, що це повітря, це води, це скло. Що слід знайти? Довжину хвилі. А оскільки три речовини, то й три довжини хвилі, оскільки вона буде різною для кожного з середовищ. Треба перевести всі. 3 кГц – це нестандартна одиниця, 3000 Гц. Кіло – це 1000, нагадую, кілограм – 1000 грам, кілометр – 1000 метрів, кілогерц – 1000 Гц. Розв'язування. Яка у нас є формула? В дорівнює лямбда ню. Але нам не потрібно В, нам треба лямбда. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Математика 5 клас передає вітання нам у 9 класі. Звичайні математичні перетворення на уроках фізики, нічого інакшого, іншого ми видумати не можемо. Все рахуємо. Лямбда повітря. Беремо швидкість повітря, ділимо на 3000. Вийде 0,11 метрів.
Лямбда води. 1460 метрів за секунду ділимо на 3000 Гц. Ну, герци можна було перетворити на секунду в мінус першому степені або одиниця поділити на секунду. Секунди і секунди у нас скоротяться, залишаться лише метри. Довжина хвилі саме в метрах. І приблизно буде 0,49. Округлив до сотих, бо далі там іде ще купа цифр. Я їх не буду писати. У фізиці зазвичай округляють до сотих. Ну, якщо за умовами задачі не сказано інше, там, до цілої частини круглі, до десятих, до тисяч. Лямбда скла. 5990 ділимо на 3000, вийде 1,99, і навіщо я шістку записав у дужки? Хто пам'ятає шостий клас математику, пише відповідь в коментарях, що означає число в дужечках. За правильну відповідь від мене отримує вподобайку. Все, задачу ми розв'язали, відповіді написали, ми молодці. Домашнє завдання. Розгадайте, будь ласка, ребус, пишете в коментарях. От, в коментарі ви можете писати все, що вам завгодно, пристойне. Цікаві коментарі потрапляють в рамочку в кінці відеоуроку, так що додивляйтесь відеоурок до кінця, можливо, там вже є ваш коментар, який ви залишали під попереднім відео. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся. І так, ми трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Нетішин, Хмельницька область. Ну а тепер рухаємося далі вперед за оціночкою. Тестові завдання самі себе ж не виконають. Так, тести проходжу я. Поки вводжу своє ім'я, нагадаю вчителям, ви теж можете придбати презентації і тести використовувати на своїх уроках. Відеоуроки безкоштовні, а презентації, тести можна придбати. Ну що ж, поїхали. Так, як називається явище відбиття звукової хвилі від поверхні? Я цього не розповідав, але розумні учні знають, що це не сонце, не супутник, не місяць, це явище називається луна. Вкажіть частоту звукових хвиль. До 16 Гц, від 16 до 20 тисяч Гц, від 20 тисяч Гц будь-якої частоти. Ну, ви скажете, Олександр Борисович, ви казали від 20 до 20 тисяч. Так. Але інколи в підручниках пишуть від 16 до 20 тисяч. Головне, що ви повинні пам'ятати, це діапазон от цих чисел. Від 20 до 20 тисяч так легше запам'ятовувати. Швидкість поширення звуку в повітрі приблизно дорівнює 330 км за годину, 330 метрів за секунду, 330 метрів за хвилину, 330 км за секунду. Що? Правильно, 330 метрів за секунду.
Вкажіть джерела звуку. Бачите, тут у нас є такого. Не все. Да? Прокрутка вертикальна чи горизонтальна. Так. Так. Вкажіть джерела звуку. О, ну, з цим ходять по вулиці. Це джерело звуку, це мікрофон, вухо, джерело. Ні, не джерело, а вухо навпаки чує. Ну, це у нас теж. Да? Ну, труба, то неправильно, хто ходив в музикальну школу, знає, як правильно називається ця труба. Да? От, звукові хвилі — це повздовжні чи поперечні? Давайте нехай це буде поперечні. Ото виберу. Я не пам'ятаю. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, їли вареники. Вибираю. Забувся. Звук — це смак борщу. Ні. Це шум лісу. Так. Спів птахів. Так. Колір чашки. Ні. Голоси людей. Так. Бачите, квадратики вказують на можливість зробити декілька виборів. Яку інформацію людина отримає раніше? Почує грім чи побачить блискавку? Звісно ж, побачить блискавку. Встановіть швидкість поширення звуку в середовищах у порядку зростання. Значить, найповільніше в газі, потім у рідині і найшвидше у твердому тілі. Так, вчення про виникнення, поширення та сприйняття звукових хвиль називається аквалангістикою, акробатикою, акустикою, акушерством. Ні, акустикою. Все інше теж види діяльності людини, але акустика нас цікавить. Швидкість поширення звуку залежить від густини середовища. Так, чим густіше середовище, тим легше утворюватися і передаватися коливанням. Від температури середовища. Так, нагріваємо середовище, молекули починають швидше рухатися. Згадуємо 7 клас, а це впливає на процес поширення коливань. Складу середовища, звісно, залежить, які там атоми, які молекули. От. Кольору середовища не залежить, буде то фіолетовий, чи білий дим, чи чорне, не залежить. А от від перших трьох залежить. Мікрофон – це пристрій, який перетворює звукові коливання на електричні чи електричні коливання на звукові. Звісно ж, звукові коливання на електричні. Мікрофон. А як називається пристрій, який робить навпаки електричні коливання на звукові? Хто знає? В коментарі запрошую. І так, у мене 10 балів, я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці, респект вам. Звертаю вашу увагу, я зробив помилку. О Боже, як я міг. А для того, щоб вам продемонструвати, що навіть при одній помилці можна отримати максимальний бал. Більше помилок – менше бал. Обернена залежність. Давайте подивимося, де ж я помилився.
А, да, звукова хвиля — це не поперечно, я ж сам казав, що це у нас повздовжна. Ну все, зробив для себе висновок і надалі я таку помилку прикро більше не буду робити. І ви, отримавши протокол, зможете проаналізувати і не робити помилок. До речі, протокол можна роздрукувати, зберегти, бо тут вказується тема, хто проходив, коли проходив. Бачите день, коли я записую цей відеоурок. Скільки тривало тестування, скільки задано запитань, скільки правильних відповідей, оцінка 10. Тобто, що ви пройшли саме в цей день з цієї теми і отримали таку оцінку. Ніяких листочків, ніяких перевірок. Ну, бомба ж, зручно. Розібралися. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть звукову вподобайку, вам не складно, мені приємно. Також розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новенький урочок. Ставайте спонсором каналу, кнопка «Спонсорувати» під будь-яким відеоуроком. Приєднуйтесь, канал Топ Школа. У нас є, не канал, сайт школа.топ. Моя сторінка у Facebook. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням. І така ж спільнота є в Telegram-каналі. Також сторінка у Instagram, кому цікаво, у TikTok теорія за одну хвилину, тільки основне. Так само, як і на каналі Швидкоматики, другий канал від проєкту Топ Школа. Там тільки теорія за хвилину. Потрібно підготуватися до контрольної, самостійної, до уроку. Швидкоматику, відкрили відповідний урок. Швиденько за хвилинку прослухали, все, ви готові, ви молодці. Посилання шукаємо де? Правильно, під відео. Якщо посилань немає, натискаєте «Показати більше» і там все з'являється. Ну, а в мене на сьогодні майже все. Ваші коментарі під попередніми відеоуроками. Ось три щасливчики, яким вдалося потрапити. І в мене бонусне завдання. Сьогоднішній відеоурок я записую у вівторок. Пишіть в коментарях великими літерами «Вівторочок». Я буду знати, що ви додивилися до кінця. І з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А у мене на сьогодні все. Все добре і до побачення! А зараз кльовий музон. Можна зробити голосніше.